Свободи кров бурлить у наших венах. Ми вільні й сильні, одним словом, українці. Лиш перед Богом ми стаємо на коліна, бо з материнським молоком ввібрали гідність. Запалим свічку за героїв України, що на Майдані кров свою пролили, щоб ми й діти нашої країни в свободі й гідності, без остраху в ній жили.
Ми дякуємо вам, хлопці, за життя. Ми дякуємо вам, хлопці, за свободу. Пробачте нас, пішли ви в небуття та більше не повернетесь додому.
Ви йшли за нас, ви йшли на вірну смерть. Ви не боялись нікого і нічого. Ви захищали своїх мам, жінок, дітей. Ви знали, що робите і для чого.
Хто міг подумати, що трапиться таке? Хто міг подумати, що в мирную годину підуть батьки ховать своїх дітей, які стояли тут стіною за Вкраїну.
Вас пам'ятати будемо завжди і будемо боротись за країну, за ту країну, де нема брехні й війни, за нашу і вашу мирну Україну.
Героїв України ми просимо шанувати, ми зобов'язані їм дякувати доскону. Це те найменше, що ми можемо віддати, щоб ви відчули, як склоняємось додолу.